Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Третя штурмова бригада закріплюється на позиціях за Андріївкою. У прифронтовому селі Червоне, що під Часовим Яром, місцеві почали готуватися до опалювального сезону. Фермер з Донеччини намагається відновити зруйноване росіянами господарство.
Два кілометри від звільненої Андріївки, підбита російська техніка і тіла російських військових у посадках. Ще кілька місяців тому тут стояв ворог, тепер звідси ведуть вогонь мінометники третьої штурмової бригади.
Наші зайняли цю позицію, потім ми зайшли вже як мінометна батарея на прикриття піхоти.
Розповідь командира перериває ворожий обстріл. По рації передають, що над нашою позицією два російських безпілотника.
Ой-ой. Походу прям в бліндаж, да?
Петрович, сюди йди.
А часто так буває, що є прильот типа десять метрів від позиції.
Що прям так близько, в десяти метрах, то не так часто.
Ну, от прильот між мінометами бліндажем мусорниця.
А ви які задачі виконуєте?
Прикриваємо піхоту, подавляємо такі ж, такі ж точки, да, от С П Г, мінометні точки. Тому і нас то шукають, так би мовити, тому що працюємо непогано.
За півгодини ворожий обстріл припиняється, надходить команда вести вогонь у відповідь.
Наведені, готові працювати. Що значить наш час втома? Я не розумію. Яка може бути втома, якщо ворог на нашій землі?
Навожусь.
Плюс, плюс, переходьте в укриття.
Ще два місяці тому ми працювали по цій позиції, зараз вже ми тут бліндаж робили. Але він такий хиткий був, то ми ще укріпляли. Ці бревна ще два наката робили. По піхоті.
По розрахунках.
Аеророзвідка постійно шукає рух. двадцять чотири на сім літають, якщо бачать, передають нам координати, і ми по цим координатам якомога швидше відпрацьовуємо.
Військові розповідають, що під час штурму Андріївки за добу вони вистрілили сімдесят мін.
Треба, щоб постійно був запас мін, щоб не в крайній случаї їх готувати, а щоб вони вже були підготовлені.
За якийсь час ховатись у бліндаж доводиться не від обстрілів, а від дощу. Мінометник Руслан розповідає, як під час відпустки мав змогу повести доньку у перший клас.
Вчора дзвонила до мене, то каже: "Папа, я скучила, приїжджай вже до нас, повертайся".
З нашого підрозділу, та, мабуть, з усієї бригади. Вони всі добровольці. Навіть ті, хто прийшли через військкомат, у них була можливість відмовитись служити в цій бригаді. Тому хто схотів, той служить.
Третя штурмова бригада закріплюється на позиціях за Андріївкою. На питання, як будуть розвиватися події на фронті найближчим часом, командир мінометного розрахунку Петрович відповідає коротко і з посмішкою.
А тобто погонимо їх до Уралу туди, за Урал. По-другому ніяк.
Тарас Ібрагімов, Суспільне новини.
Пенсіонерка Валентина – одна з тих, хто залишається в селі Червоне попри щоденні обстріли. Цьогоріч вона вперше буде зимувати без електропостачання. Жінка розповідає, до опалювального сезону вже купила вугілля. Витратила на це близько шести тисяч гривень.
Свого угля було прошлогоднього кіло, кілограм п'ятсот і кілограм сімсот купила, а це в мішки понабирала. А цей год буде тяжело, нічого не возять, нічого не продають. В ліс піти, там замініровано, страшніше становиться. А це сьогодні більш-менш, а взагалі страшно. Гримить, земля дрожить, як тяжела техніка, дом отак шевелиться.
Евакуюватися жінка не планує і готується зимувати вдома. Дрова для розтопки частково віддали сусіди, щось залишилось з минулого року.
Почем зараз ціни, я не знаю, немало. двадцять тисяч навряд ли поможе. Навряд ли, щоб дрова і протопитися десь до апреля місяця. Звісно, сложніше, тому що немає електричества. Люди хоч що-то де-то включали. А тепер ні. Сложніше буде набагато. Ми надіємося, може, Господь дасть, що кончиться все.
У селі близько восьми місяців немає електро- та водопостачання. Червоне розташоване за шість кілометрів від Часового Яру. Свої запаси дров показує Олена.
Оце на неділю. Щоб топити, якщо морози, то на неділю хватить. Це ще нанять треба, щоб чоловік порубав, бо чоловік ключ, ключиця вибита, рубати він не зможе. Я теж. Женщина, я не смогу.
Жінка почала готуватися до опалювального сезону. У посадці вона збирає гілки.
Где-то вот так на растопку.
Запасів, які вона має, вистачить лише на тиждень.
В том году легче було немножко, потому що був свет. Чуть-чуть. Перебоями, ну, немножко той конвектор щось включали, щось таке. А цей год я вообще не знаю як. Дрова, дрова. Надежда только на дрова, по посадкам страшно їздить.
И э, свечки, фонарики, павербанки. Вот это больная тема.
Наразі в селі залишається двадцять людей, каже староста Микола Яковлев.
На дрова ми заявку дали, на нас запрос зробили вже на все, то наша адміністрація. Ми заявку дали, постаралися ніде нікого не пропустити, навіть трошки з запасом зробили, тому що люди одні виїжджають, другі приїжджають. Ми постарались трошки більше дати заявку.
Підготовка до опалювального сезону в громаді вже розпочалась, каже начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов. Тверде паливо для жителів громади, які його потребують, ще не закупили.
В минулому році нам надавалася субвенція з держбюджету на закупівлю паливної деревини. На сьогодні це питання ще не вирішено. Уряд ну, розглядає пропозиції, ми надавали потребу, і поки відповіді ще немає. Кажуть, що ну, буде субвенція, але у якому розмірі і коли, поки очікуємо. За місцевий бюджет якби не планувалась закупівля, тому що у минулому році ми на ці потреби витратили дванадцять мільйонів з державного бюджету.
Опалювальний сезон, як і в минулому році, в громаді має розпочатися з першого листопада, каже Рослов. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
На Донеччині внаслідок обстрілів російських окупантів загинули дві людини. Ще три жителя області отримали поранення, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Авдіївка витримала одинадцять російських атак, з них чотири авіаудари. Загинула жінка, пошкоджено три багатоповерхові будинки та три приватні оселі. У Північному росіяни під час артилерійського обстрілу вбили людину та ще одну поранили. Руйнувань зазнали щонайменше три приватні оселі. З артилерії окупанти обстріляли Курахове, поранено цивільну особу, пошкоджено три багатоквартирних будинки. Внаслідок ворожої атаки маємо поранену людину у Торському. А близько першої години ночі російські війська смерчами накрили село Богатир, поранили людину. Снаряди влучили у приватний будинок та господарчу споруду.
За даними поліції області, Слов'янськ росіяни обстріляли ракетами С триста. Пошкоджено навчальний заклад, гуртожиток та приватний будинок.
Неспокійною була сьогоднішня ніч. Чотири прильоти, мікрорайон Лимани. На щастя, без жертв.
Ес бе у затримала жительку Слов'янська, яка, ймовірно, передавала окупантам дані про розташування українських військових.
Зловмисниця влаштувала у себе вдома своєрідний спостережний пункт. Зібрану інформацію передавала на один з прокремлівських телеграм-каналів, який, за оперативною інформацією, адмініструється співробітниками ворожої спецслужби. У результаті контрдиверсійних заходів співробітники ес бе у затримали фігурантку Їй повідомлено про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцятої з позначкою два, і санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.
Протягом минулої доби рятувальники гасили три пожежі, які виникли внаслідок обстрілів росіян. У селищі Північне Бахмутського району горів приватний будинок. У селі Багатир Волноваського району співробітники Де Ес Ен Ес ліквідували займання у житловому будинку, літній кухні та господарчій споруді на території одного з підприємств, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.
Такий вигляд нині має двір фермерського господарства «Світоч» у селі Яремівка, яке розташоване на межі Харківщини та Донеччини. З березня по вересень дві тисячі двадцять другого року село було під російською окупацією.
Наше село було окуповане двадцять сьомого березня, був зірваний міст, і село Яремівка, де ми зараз знаходимося, воно було ну, в такому мішку, що люди не змогли ні виїхати, і так само і ми не змогли ні техніку вигнати, ні зерно вивезти. В складах залишилося багато зерна, пшениці було близько ста тонн, соняха двісті п'ятдесят тонн, кукурудза була, ну таке просо. Все це, понятно, що розграбоване, часть пропала, тому що склад розбитий.
Чоловік займається фермерством понад двадцять років. Каже, за цей час купив майже всю необхідну техніку для обробки полів. Нині усі трактори, комбайни, сівалки знищені.
Це наш оприскувач був, я його купив у дві тисячі двадцять першому році, ми за нього заплатили до мільйона гривень. Він йшов з комп'ютером, тут посекціонне відключення крил було, джі пі ес-навігатор, тобто ми могли виїжджати в поле, він прицепний на три тисячі літрів. Ми могли виїжджати, обробляти поле, не робити ні огріхів, ні перекриттів, нічого. Ну, тобто такий сучасний оприскувач, тільки придбаний, але, на жаль, не зберігся.
Був на території підприємства і склад паливно-мастильних матеріалів.
У нас було солярки більше п'яти кубів, але ми її трошки поховали, порозвозили, знали, що орки йшли, у них солярка закінчувалась, ми її ховали по людях, роздавали, щоб їм нічого не досталося.
До повномасштабного російського вторгнення фермер обробляв близько трьохсот гектарів землі, вирощував зернові та технічні культури. На період окупації Сергій із родиною виїхав із села.
Тільки деокупувала наш населений пункт, одинадцятого вересня офіційно дозволили в'їжджати десь в п'ятнадцятих-двадцятих числах, можна було в Яремівку в'їхати, двадцять шостого, двадцять шостого, да, я вже був тут на місці, дивився, що залишилось від моєї бригади, від нашого бізнесу. І повернувся додому, в мене зруйнований на сто відсотків будинок, залишилася кухня, там літня баня. Ми бистренько з сином її відремонтували і вже рік живемо в літній кухні.
Обробляти та засівати землі фермер наразі не може через замінування.
На кожному полі у нас тут по шість ураганів на одному полі, на ста гектарах, де все засіяно ліпістками, пе емками такими.
Знаходили, знаходили і противотанкові. Тобто ми в поле не виїжджаємо, якби не хочеться ризикувати своїм життям, життям свої, свого сина або других інших людей когось нанімати. Чекаємо, що буде якась допомога від держави в плані розмінування. Тому що на сьогоднішній день, щоб розмінувати гектар, це обстеження і розмінування від трьох до тринадцяти тисяч гривень. Ми цього, звісно, що не потягнемо. На цьому полі сто тринадцять гектарів. Перед війною тут було засіяна озима пшениця, яка стояла в ідеальному стані. І, на жаль, ми її не змогли убрати. Це поле вигоріло. Треба розмінувати, треба для того, щоб двигатись далі, відновлювати ці поля. Вони можуть давати продукцію, яку ми можемо реалізовувати і піднімати, відновлювати село, тому що це і орендна плата людям отримують, які десь до двох тисяч з гектара отримували до війни, які за ці кошти так само можуть і відновлюватися.
Незважаючи на проблеми, каже фермер, він налаштований відновити своє господарство.
Не намагався і не думав навіть, щоб покидати цю землю, кудись тікати і залишати. Тобто ми будемо відновлюватися, мрія є відновитися.
Сергій Кохан каже, що незважаючи на розбиту техніку та втрату врожаю минулоріч, вони готові висіяти до ста гектарів озимих, якщо територію вдасться розмінувати. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.